Всім привіт! З вами Міша і Петро. Сьогодні ми вам покажемо ігрових приставок. Це у нас такі два джойстика. Це Genius MaxFire G-Off 08 XU. І ми його давайте подивимось, я два не буду показувати. Ось такий є він джойстик. Він дуже легенький, за розміром він нормальний. Є 4 зверху кнопочки і 4 знизу. Є ще такі поворотники, можна сказати, це стрілочки, куди йти і що. І ще є USB-порт. Ось такий він, як у мишках для комп'ютера і для клавіатури. Давайте зараз Петя нам покаже про свою купівлю. І Петя нам покаже зараз, показує.
Ось бачите, я вже підготував. На ньому є такі 8 кнопочок. Перша передача, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. А також є play, stop і ходити.
Поворотники.
Поворотники. І ще тут є коробка передач.
Ось коробка передач. Тут лише 4 передачі. І Петя зараз нам покаже, що з ним ще можна робити.
В ньому є функції вниз, посередині і вверх. А також є функція витягання самого руля вперед. Так я зараз не буду його витягати вперед, не хочу поламати. І ще йому в комплект входять педалі. Права педаль і ліва педаль. В ньому є ще порт для підключання педаль. Зараз, почекайте, ось він.
Ось такий порт.
Як бачите, для нього є спеціальне.
Вони підходять нормально. Такий порт. Це як, знаєте, Wi-Fi, як інтернет підключають до комп'ютера, там такий же самий порт.
А в наступному відео ми вам покажемо розбір колонок Genius на 20 вольт кожна колонка.
Це модель їхня SP HEF 800A. Ось такі в нас будуть колонки. Всім до побачення. З вами був Міша і Петро.
Ставте лайки і підписуйтесь на наші канали.
Підписуйтесь на наші канали.